Вітаю, колеги. 394-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми розпочинаємо брифінг в медіа-центрі Україна Lviv. Я запрошую до слова Роксолану Яворську, речницю Служби безпеки України у Львівській області, розказати про результати за рік повномасштабної війни, що трапилось цікавого у Львівській області. Будь ласка.
Добрий день. Отже, хотіла би розпочати з того, що особливістю саме вторгнення Російської Федерації в нашу державу це не лише є супровід реальних бойових дій, це є інформаційна атака, інформаційні війни, які постійно проводить країна-агресор стосовно нашого населення. І основна мета цієї антиукраїнської політики, цієї злочинної діяльності є підрив до діяльності нашої влади, а також поширення різних негативних, деструктивних та маніпулятивних впливів на населення, українське, на населення всієї європейської спільноти. Важливо розуміти і розрізняти фейки, маніпуляції, дезінформації, для чого вони ведуться. І для цього людям потрібне критичне мислення і розвивати свої аналітичні здібності. Постійне інформування Служби безпеки України стосовно діяльності цих проросійських негативних наративів висвітлюється Службою безпеки на своїх офіційних сторінках. Ми дбаємо про вашу безпеку, тому надаємо постійно актуальну і достовірну інформацію. Адже саме ця об'єктивна точна інформація є однією з важливою зі зброй, які допомагають нам в боротьбі проти агресора. Стосовно року роботи управлінням стосовно проведеної боротьби протягом минулого року управлінням СБУ Львівській області проведено низку резонансних затримань, викриттів та притягнень до відповідальності зловмисників. Отже, саме 100 зловмисників, стільки зловмисників було викрито спецслужбою з початку повномасштабного вторгнення та притягнуто їх до кримінальної відповідальності. Оперативники і слідчі вже зібрали повний масив доказової бази стосовно їх протиправної діяльності, і ця база повністю підтверджує їх злочини. Їх звинувачують як в державній зраді, так в глорифікації, виправдовуванні злочинів, які здійснює російська армія стосовно нашого населення, в колабораціонізмі, в розпалюванні міжнаціональної та міжконфесійної ворожнечі, а також в організації незаконних схем, які діють на шкоду держбезпеці України. Серед зловмисників не лише мешканці Львівщини, а й мешканці інших регіонів, які приїхали, переховуючись на нашій території від ракетних обстрілів ворога. А також бойовики, яких було затримано під час звільнення окупованих територій на Харківському напрямку.
Пані Роксолано, тож розкажіть більше про кібератаки, скільки таких випадків викрило і в яких саме кіберзлочинах було викрито і кого саме зловмисників?
Протягом минулого року і до сьогодні кіберфахівці Служби безпеки України у Львівській області блокували понад 350 кібератак, які були здійснені на органи місцевого самоврядування, на органи державної влади, а також на об'єкти критичної інфраструктури. Ці всі атаки миттєво виявлялися та блокувалися нашими спеціалістами. Але не лише кібератаки загрожують нашій національній безпеці, а й безпосередні зловмисники, які перебувають і, зокрема, на території Львівщини. Одним з резонансних викриттів було затримання зловмисника, який працював на управління гуманітарних операцій ЛНР. Це є львів'янин, як не дивно, він був завербованим агентом спецслужб Російської Федерації. Він віддалено виконував функції IT-спеціаліста вказаного псевдоуправління. Станом на сьогодні вже стосовно нього завершено досудове розслідування, а сьогодні вранці матеріали справи були скеровані до суду. Тепер він відповідатиме перед законом і йому загрожуватиме 15 років позбавлення волі.
Розкажіть також більше про ухилянтів, які перетинали кордон, як вони проводять ці махінації, що було викрито серед ухилянтів і, можливо, вивезення якого майна теж було незаконно проведено.
Так, у нас були такі схеми стосовно ухилянтів, їх було викрито 28 осіб. Всі зловмисники повідомлені про підозру у вчиненні своїх злочинів за статтями 332 Кримінального кодексу України. Вони здійснювали свою протиправну діяльність, виготовляючи документи, які давали змогу потенційним втікачам представляти себе або ж непридатними до військової служби, або ж показувати документи, що нібито вони навчаються у вищих навчальних закладах іноземних країн. Але ці всі документи були фіктивні, тому з огляду на це оперативники спрацювали досить оперативно, виявили фальсифіковані документи та затримали зловмисників. Зараз вони також перебувають під слідством і їм буде загрожувати позбавлення волі в залежності від частини статті, яку їм інкримінують. Це може бути від 3 років позбавлення волі.
В медіа ми зараз бачимо, особливо у Фейсбук-сторінках поширюється інформація, як перевозять, скажімо так, автобуси зі Lviv до Польщі, а звідти до Москви. Спростуйте або аргументуйте цю інформацію, чи справді перевозять львів'ян та українців або ж росіян через кордон України там, в Європу і згодом до Росії.
Така інформація не відповідає дійсності, це є маніпулятивні впливи як, можливо, і російських спецслужб, так і інших громадян, які з такою протиправною діяльністю хочуть нажитися на громадянах. Адже через територію України не можна потрапити на територію Російської Федерації, яка є агресором. Тому такі повідомлення не відповідають дійсності, і це виключно для здобуття, заволодіння грошима інших осіб, так як можуть квитки продати, але насправді такого рейсу не існує.
Активно проводились також розслідування і перевірки на територіях релігійних об'єктів церкви Московського патріархату, зокрема на Львівщині, в місті Lviv. Скажіть, якими є результати щодо цих робіт на сьогодні?
Так, стосовно Львівщини дійсно були проведені обшуки на території єпархії Московського патріархату, що знаходиться у Lviv, і на інших об'єктах, які підпадають під Московський патріархат. Це було проведено в грудні минулого року. За результатами обшуків оперативні співробітники вилучили літературу, яка є антиукраїнською, а саме вона в собі містить акценти, які розповсюджують міжконфесійну ворожнечу. Така література підпадає під статтю Кримінального кодексу України 161, і зараз стосовно вилученої літератури здійснюється експертиза. Вже за результатами експертизи ми будемо здійснювати інші дії, та вже по результатах цих дій ми будемо також давати публікації стосовно того, що будемо проводити далі.
Шановні журналісти, якщо у вас є питання, підніміть руку, вам передадуть мікрофон. Будь ласка, передайте мікрофон і представтеся.
Телеканал «Еспресо», Яна Грищук. У мене ось таке питання. Що робили, можливо, яку кількість телеграм-каналів закрили, де повідомлялася інформація про прильоти, і, зокрема, про видачу перепусток на вулицях, ну, зокрема, ухилянтів?
Якщо стосовно кількості, то цю кількість я окремо з'ясую вам для вашої публікації, але таких телеграм-каналів було досить багато. Вони миттєво блокувалися, так як інформація була недостовірна, або ж миттєво перепощувалися іншими вже більш достовірними телеграм-каналами, але згодом ця інформація опрацьовувалася і самі ж адміністратори видаляли цю інформацію, так як вона була повністю повною несенітницею.
Ну, а якесь покарання передбачено навіть після видалення ось цієї інформації?
Стосовно автора, який дійсно поширював інформацію, яка не відповідає дійсності, вже в залежності від ступеню загрози цієї інформації застосовується Кримінальний кодекс України. Якщо ми будемо брати інформацію стосовно, як ви Проти ухилянтів чи...
Ухилянти або інформація про прильоти.
Стосовно інформації про прильоти, вона дійсно карається Кримінальним кодексом України статтею 114 прим. 2, якщо ж в поле зору відео або фотокамери потрапив об'єкт оборонної сфери. І це, відповідно, дає ворогу зрозуміти точну локацію, точне місце дислокації військового об'єкту, техніки та військовослужбовців, які можуть там перебувати. Ця інформація буде аналітичними даними для ворога, і досить тривалий термін перебування за ґратами може загрожувати тій людині, яка запощує таку інформацію або перерепощує. Стосовно ухилянтів, які перетинають кордон, тут не зовсім зрозуміло вашого запитання. За таку інформацію якби наразі немає кримінальної відповідальності. Є кримінальна відповідальність за організацію каналу незаконного перетину державного кордону, і воно загрожує терміном позбавлення на термін до 3 років.
Говорячи також і про російських посіпак, які сьогодні працюють і яких викривають на території Львівщини, яке покарання їх очікує, і якщо конкретно, про які організації і особи йдеться?
Стосовно російських посіпак, ми їх можемо класифікувати за статтями Кримінального кодексу як колабораціонізм, глорифікацію. Також ми можемо і державну зраду їм інкримінувати, адже ж зрадниками є не лише агенти, які перебувають на території України, а й українці, які здійснюють протиправну діяльність. І така протиправна діяльність може загрожувати, якщо розглядати державну зраду, то це 15 років або довічне ув'язнення. Якщо ж ми беремо колабораціоністську діяльність, то це може загрожувати до 10 років. І таких зловмисників на території України, на території Львівщини, перепрошую, було викрито 48 осіб і притягнено їх до відповідальності кримінальної. Зокрема, це були і мешканці регіону, і мешканці, які, як я вже сказала раніше, прибули на територію Львівщини, ховаючись від обстрілів Російської Федерації, і все ж таки здійснювали свою протиправну діяльність на нашій державі. Вони використовували інформаційні ресурси, свої акаунти в соціальних мережах, де розповсюджували інформацію стосовно прославлянь ворога. Однією з таких зловмисниць була жінка. На початку повномасштабного вторгнення вона повернулася з Російської Федерації до України і все ж таки своїми постами закликала російських військових здійснювати денацифікацію та демілітаризацію України і визволити український народ від нацистів. Також була і Нікополька, яка переховувалася на території Львівщини від російських атак. Вона також закликала здійснювати визволення. Чому ж вона перебувала на території <laughs> Львівського регіону і просила про таке, наразі встановлює слідство. Але також були і колаборанти. Резонансним з них З них був чоловік, який проводив переписку з бойовиком так званої ДНР. Він з ним досить тривалий час листувався, ініціативно надавав свої послуги стосовно того визначення точних координат, а потім пропонував свої послуги для прицільного вогню по пам'ятнику Степану Бандері у Lviv. Оперативники, також контррозвідники спецслужби вчасно зреагували на такий прояв сепаратистської діяльності і блокували його вчинки. Зараз стосовно нього триває розслідування.
Дякую большое. Андрій Панько, Кур'єр Публіцист. Львівщина — прикордонний регіон із Польщею, це місце багатьох раніше і зараз провокацій, щоб посварити польський і український народ. Чи були виявлені за цей рік факти спроб провокацій, вчинення провокацій на рівні Польща-Україна? Чи і як зреагувала Служба безпеки?
Ви маєте конкретно питання стосовно якогось певного прояву, чи взагалі чи були інформаційні атаки?
Взагалі, наскільки цей напрямок росіяни тут використовують і наскільки ефективно Служба безпеки ці спроби зупиняє?
Я можу пригадати один випадок, який пробували поширити дезінформацію стосовно того, що у Lviv запускають референдум про приєднання, але настільки фейкова інформація не була сприйнята громадськістю Львівщини і інших наших прикордонних регіонів, так як це абсолютний абсурд. Всі українці свідомі, і ця свідомість прийшла протягом останнього року. Оце саме інформаційна гігієна від наративів ворога. Це було не сприйнято нашою громадськістю, і ця інформаційна акція про російських спецслужб повністю провалилася на Львівщині.
Я лише нагадаю, що завтра офіційний день Служби безпеки України. Чи будуть якісь відповідні заходи або нагородження працівників, особливі відзнаки для працівників Служби безпеки України?
Ну, нагадаємо, що зараз у нас в країні триває війна, і святкування або ж інші якісь відзначення знаменних дат зовсім не є на часі. Тому все буде в робочому режимі, так як Служба безпеки України та інші правоохоронні органи працюють нон-стоп. Ми залишаємося на своїх робочих місцях і святкування як такого не відбувається. А всі нагороди, які будуть отримувати наші захисники, зокрема і ті, які зараз знаходяться на передовій, які разом з силами оборони України боронять території нашої батьківщини, будуть нагороджені відповідними указами та вказівками Голови Служби безпеки України, а також указами Президента України. Також управлінням СБУ Львівської області було блоковано незаконні схеми наживи на гуманітарній допомозі, яка мала бути призначена для військовослужбовців.
Отже, влітку спецслужба блокувала два канали таких незаконних схем. До них були залучені шестеро осіб. Люди обманним шляхом виманювали документи від командирів військових частин для нібито переправлення через державний кордон гуманітарної допомоги без сплати мита за вказаний товар. В результаті наші захисники отримували мізер з такої партії, а решта партії була привласнена зловмисниками та готувалася до подальшого продажу та наживи. Проте зловмисникам не вдалося здійснити протиправну схему та нажитися на військовослужбовцях. Оперативники-співробітники вчасно викрили та блокували дану схему. Вся амуніція, яка була затримана, на неї був накладений арешт, після чого за ініціативи Служби безпеки України здійснена експертиза вказаних зразків бронеплит. Всі вони були переглянуті та експертами визнані як придатними та надзвичайно хорошими для захисту наших військовослужбовців. Згодом управлінням СБУ у Львівській області за сприяння військової прокуратури вся амуніція була передана військовослужбовцям. А саме на суму понад 16 мільйонів гривень було передано 3900 бронепластин та 682 одиниці плитоносок. Вже з літа минулого року військові отримали цю амуніцію і використовують її в захисті нашої держави. Також ще важливою інформацією стосовно блокування протиправної діяльності у Львівській області є викриття та притягнення до відповідальності коригувальників ракетних обстрілів, які відбулися на Львівщині. Окрім коригування, один з зловмисників також збирав та передавав інформацію ворожим спецслужбам. Ця інформація містила в собі дані стосовно блокпостів, розміщення Збройних сил України, Нацгвардії та територіальної оборони. Інший ж зловмисник збирав інформацію стосовно розміщення військовослужбовців та техніки на Яворівському полігоні. Як виявилося, це був колишній працівник органів КДБ, і вся інформація на його розсуд, яка становила вагому і цінну, яка була досить вагомою і цінною для ворога, він передавав своїм кураторам. Зараз стосовно цих зловмисників триває слідство, їм повідомлено про підозру у державній зраді, і їм загрожує позбавлення волі на термін 15 років або довічне ув'язнення. Вже більш детальніше за результатами судових засідань та винесення вироку ми також будемо повідомляти громадськість. Також ще є важливою досить інформація стосовно Інших зловмисників, які також здійснювали коригування та збір інформації. Одним з резонансних випадків було затримання інженера державного підприємства, який, прикриваючись своїм службовим становищем, здійснював візити у відрядження як в Київ, Запоріжжя і у Lviv. Він збирав інформацію стосовно критичних об'єктів і згодом готував відповідний звіт для ФСБ, передаючи його закритими месенджерами через інтернет-ресурс. Зловмисника було затримано оперативниками на гарячому під час збору та спроби передачі інформації. Станом на зараз він перебуває в місцях позбавлення волі і стосовно нього триває розслідування. Але не менш важливими є й інші спроби збору інформації. А саме спецслужба Львівщини фіксує спроби російських загарбників втягнути журналістів та фіксерів в збір інформації. Це надзвичайно важливо, адже вони, тобто ворожі спецслужби, прикриваючись іменами іноземних засобів масової інформації, конкретних я не можу називати, так як це зараз триває розслідування, і аби не нашкодити. Ми загалом називаємо їх іноземні засоби масової інформації. Спецслужби Російської Федерації, прикриваючись їх світовим іменем, дають пропозиції фіксерам та журналістам, які перебувають на території біля території тимчасово окупованих територій України або ж в місцях, де відбулися ракетні обстріли. За певну винагороду просять зазняти або задокументувати той чи інший обстріляний об'єкт або моменти прильоту ракет на нашу територію, аргументуючи свою діяльність тим, що вони хочуть зняти документальний фільм про війну в Україні. Насправді ж така діяльність є злочинною, і Служба безпеки України просить ставитися з розумінням до того, що це може бути російський наратив, що це може бути аналітичний збір інформації від ворожих спецслужб та не піддаватися на таку провокацію.
Скільки на сьогодні таких випадків з завербуванням саме журналістів було викрито?
Стосовно випадків завербування журналістів, ця інформація буде уточнюватися. І якщо вона настільки цікава, ми можемо окремо дати публікацію стосовно журналістів, якщо вони були. Але самі спроби, які йдуть для вербування журналістів, були зафіксовані кілька місяців тому. Тому дуже просимо, якщо у вас є інформація, яка вам є підозрілою, звертатися на гарячу лінію Служби безпеки України та повідомляти про такі випадки. Наші кіберфахівці миттєво будуть реагувати та блокувати протиправну діяльність.
Дякую. Я нагадую, з нами була Роксолана Яворська, речниця Служби безпеки України у Львівській області. На сьогодні це останній брифінг. Стежте за анонсами і новинами подій Медіацентру України у Lviv на наших ресурсах. Ми з вами зустрінемося згодом.